Так, доброго дня, шановні учні. Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я сьогодні багато казати не буду. Дивіться відео, як будуть вони викладатись. Я поки що не знаю, тому що я ще е, не зовсім дуже е, ви, е, поправився. Я ще досі хворію, так що е, відео будуть, як я себе буду добре почуватись, я буду виклад, викладати відео, старатись викладати відео. А ви натискайте е, вподобайку, якщо вам подобається, тиснете на дзвоник е, та підписуйтесь на мій канал. Е, хто, хто мені присилає своє відео по, на електронну почту, я вас прошу, будь ласка, підписуйтесь, прізвище, ім'я, хто на відео, хто мені присилає на відео, хто на відео, я маю на, на увазі учень або учениця. Наприклад, Комаров Ваня, п'ятий Є клас, і від якого зроблена та або інша ранкова зарядка, я маю на увазі число. Ще раз пояснюю спокійно. Хто прислав мені відео, учень або учениця, прізвище, ім'я, в якому класі навчається і від якого, <coughs> пробачте, і від, від якого зроблено число, я маю на увазі, наприклад, тринадцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого, наприклад, числа зроблена ранкова зарядка, я це мав на увазі. Сьогодні ми розпочинаємо з верхніх кінцівок. <coughs> Зробимо розминку і згибання, розгибання рук в опорі льожа, один підход десять разів. Все, поїхали, розпочинаємо. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Поїхали, розпочинаємо. Не забуваємо про техніку безпеки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, продовжуємо, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тільки головою, без різких рухів, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Нахил голови вліво-праву сторону. Продовжуємо. Не забуваємо про техніку безпеки, щоб не травмувати не себе, ні, ні, не те, що ззаді нас або біля нас. Руки на пояс, нахил головою. Раз, продовжуємо. Два, три. Спокійно. Чотири. Тільки головою не мотаємо. Спокійно. П'ять, шість, сім. Спокійно, без різких рухів. Вісім, дев'ять, десять. Продовжуємо. одинадцять. Дуже добре, молодці. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять, дев'ятнадцять і закінчили. Ліва рука догори. Два прогиби лівою рукою на три-чотири зміна положення рук іншою рукою. Зараз ліва рука догори, ноги на ширині пліч. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Закінчили. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Руки на пояс. Спокійно, без різких рухів. Поїхали вперед. Раз, два, ух, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре, молодці. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Без різких рухів. П'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Дуже старанно виконуєте. дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять і тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири. Закінчили. Руки на пояс, два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руки на пояс, поїхали. Виконуємо. Раз, два, спокійно. Три, чотири. Ноги на ширині пліч. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Руки на пояс. Два нахила тулуба вліво, два нахила тулуба вправо, без різких рухів. В ліву сторону, ноги на ширині пліч виконуємо. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Продовжуємо. п'ятнадцять, шістнадцять. Дуже добре. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Молодці. двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Закінчили. Ноги на ширині пліч. десять нахилів якомога нижче. При цьому не обов'язково торкатись ладонями підлоги, але коли ми робимо, коліна не згибаємо. Стараємось рівно тримати спину. Поїхали. десять нахилів разом зі мною. Раз, два. Якомога нижче. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре.
Інша справа. Ставимо ліву ногу на носок, нога на ширині пліч. Розминаємо одну ногу, потім іншу ногу. З будь-якої, якої вам зручно, розпочинаємо. Ставимо без різких рухів. Поїхали, розпочинаємо розминати носок. три, чотири, п'ять, шість, десять раз. сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо іншу ногу на носок. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз робимо згинання, розгинання рук в упорі льожа. Дівчата можуть робити, роблять з нами від підлоги, але коліна, колін, на, з колін, я маю на увазі коліна, спина і попа рівно, і десять разів віджимання. Ми робимо з хлопцями один підход десять разів. Приготувалась. Можете зробити упор, щоб нікуди не поїхали ноги. І з вами розпочинаємо десять разів, один підход. Раз, два. Попа і спина на одному рівні. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Дев'ять. І наостанок десять. Коли робимо, е, локті дивляться в сторону ніг. Всі дуже великі молодці. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, не хворійте, будьте здорові і до інших зустрічей. Бувайте, діти, па-па. На все добре.